Я хочу відповісти Віктору Януковичу. Сьогодні він звернувся з відеозверненням до громадян, де каже, що він зробить усе, щоб зупинити протести. Пане Янукович, ви не зупините протести. Для того, щоб зупинити протести, ви повинні вбити всіх нас. Ви повинні всіх нас пересадити. Але сьогодні, ось сюди, де стоїмо ми на передовій. Завтра прийдуть тисячі розійдих людей. Ваша проблема в тому, пане Янукович, що ви оголосили війну своєму народу. Але ви забули одну очевидну істине. Народ неможливо подавати. І не такий, як ви хотіли його здавати. І татари, і фашисти, і царі, і нічого в них не вдалося. Тим більше не вдасться і вам. Політичному пігменті. Тому моя вам порада, якщо ви не хочете закінчити, як ще у вверх верх ногами на Майдані Незалежності, негайно у відставку. Бо за кожну пролиту краплину крові, отут, а на площах і на Майданах, ви будете відповідати. І не один ви, а й всі ваші присвіжки. Тому я звертаюся до вас, Вікторе Федоровичу, якщо у вас залишилося трохи розуму. І ні у відставку, і не, не мучні людей, ні країну, ні себе, галіведечі.